Розповсюджена помилка початківця, що вони розширяють сім'ї, коли їм ще це не потрібно, і це їм тільки шкодить. От зараз ідеальний час для розширення. У цій сім'ї отут приблизно 5 рамок розплода. Ось у нього стоїть кормова мед плюс перга, і ось маломедочка стояла з страховочною. Тепер він зараз сміститься під цей край і розшириться до 9 рамок. Ітого забрали в неї одну рамку розплода, бо в неї на всіх шести він був. І розширили до 9 рамок, по краям поставивши по дві малометки. Головне, коли розширяєте, не перебити зараз розплід, щоб його не застудити. По утепленню вулику у неї йде ось, бачите, коржі понатягували, з трутнем були. Фольгаізол, пінопласт і синтепонова подушка. І з однієї сторони тепла заставна.